З настанням весни кожного року підприємства та мешканці багатоповерхівок і приватного сектору Лозівської територіальної громади наводять чистоту на своїх ділянках, вулицях міста і старостинських округів, а також у парках біля водойм та автошляхів. Цей рік не став виключенням, говорять в управлінні житлово-комунального господарства та будівництва.
Наразі проходить акція за чисте довкілля, тому кому повідомили вже, кому хто не знає, будь ласка, приберіть біля себе опале листя, гілля, приведіть свої фасади будинків, паркани до належного естетичного вигляду. Але оскільки минулі роки до війни це було проводилось у вигляді суботника, по паркам прибиралося, наразі скупчення масові заборонені, тому проводиться комунальникам і кожен біля себе прибирає, біля своєї ділянки, біля свого підприємства.
В управлінні зазначили, що в Лозівській територіальній громаді майже не залишилося людей, які б не прибирали свої ділянки після зими. Тож інспектори благоустрою звертаються до тих, хто ще, можливо, не розпочав наводити чистоту, і закликають взяти участь в акції «Чисте довкілля».